Молоді ми, та серце сталеве, за кермом, де колеса ревуть, поле, як море, безкрає живе, і мрії у серці цвітуть. Дорогу молодим, хто трактор веде, хто сіє надію в щоденному дні. Хай сонце в долонях, хай вітер гуде, ми сила нової весни. Ми не в офісах.
Так, ну що тут у нас? Опа! Всім привіт! Так, ну що, підгортаю я все-таки вирішив підгорнути соняшник. Там я вилажував відео колись позавчора. І один чоловік мені написав, людина, що я би підгорнув. Ну, я так, коротше, і зробив. В принципі, я і собирався вже підгортати. Це вчора я розпочав, тут залишився, коротше, клаптик. Важковато, звісно. Зараз покажу зблизька. Блін, вийшов з трактора. Такі ці, як на картоплі, як колорадський жук. Шурують соняшник. Дивіться, ой, йо-моє. Тільки ж бризгав, блін. Капець. То не теля, то це. Ну ладно, тут уже, коротше, не буду нічого. Так, що я остановився? Зараз покажу. Стойку вигнуло, тут зірвало один болт. Треба це все діло відкрутити і замінити, попробувати його. А, його що? Не понял. Сума, його зрізало. Капець, дивіться, повністю. Неплохо так, да? Так, а ну у нас є хоч на замену що-то. Да, блин. А не є. Длинный. Пойдет. Так, це є.
Важковато, звісно, це все діло йде, ну якщо трішки помучиться, то щось получиться, да? Так, а що я сую? Сую не всуваємо. Чи не впихаємо. Надо відкрутити це все діло, а потім вирівняти надо. Ну, в принципі, довольно неплохо. Я не знаю, як оці заводські окучники, вони, наверное, тут хрен би що зробили б. По- ми- Я, по-моєму, года два назад теж пробував заводськими. Там що у них носик спереді такий, типу дополнительний, а вони огромні такі. Заїхав, почав цей культиватор трусить, кидати його тут, ломати. Я, коротше, покинув, просто лапи вчепив і зробив, ну, міжрядку просто не окучував. А це ми з- саморобні. Тут трошки, звісно, стойки не під них, не під ці лапки, а ця стойка, отакі б знайти б стойки, і було би бомба. А так ці стойки не під них і трошки, трошки геморно це все діло. Так, ну зараз поміняю болта, покажу поближе, що за сто... ці стойки, кажу, окучники. Так. А це іменно після колес, де оприскувач ходив, я ж тут бризгав. Три рази ми кропили його. Від бур'яна, то від жука. І накатали вже школі. Все, і він не лізе. Ні чорта. Кожен раз не будеш випригувати, вимілять, заглублять. Вже тянеш, як тянеться. І воно давай тут починає виламувати, вигинати, блін. Да, три лапки, хтось скаже, та ну нахрен. Тільки одинадцять гектар. Ну, вже почти на фінішній прямій. Тут залишився на скільки тут, ну? Соток п'ятдесят може. І все. Ні, не соток п'ятдесят, ще з цієї сторони. Я за гонку пішов. Ну, хай гектар даже. Ще на часа полтора роботи, так. Плюс-мінус там. Розход який трьома цими лапками. Е, де-то около трьох літрів на гектар. Даже менше там. Переїзди, ну коротше, дві з половиною це, ну хай три вже, ладно. Три літра. Три літра на гектар. З трьома лапками.
Так що якось так, а там уже самі думайте, багато, мало. І це при тому, що тут ще апаратура не сама найкраща тут. Така вже підуставша. І він три літра бере. Я думаю, що це нормально. Прям отлично, не нормально. Так, ну будемо. О, гайка відкрутилась. Так, попідтягую зараз це все. Ось самі лапи ці, де я казав, кучники, лапи. Бачите, як вони зроблені. Обична культиваторна лапа і зверху вирізана з металу вуха ці. Все чітко приварено. Роботу свою роблять на всі сто відсотків. Ось. І вирізає, і плюс оця земля, ось бачите, воно тут не все вибирає. А оці заводські окучники, є два штучки, у них той носик отут спереді, сйомний такий. І отут ровно, воно не, коротше, горне, суне його і всю землю, надо, надо обов'язково, щоб ззаді була лапа. А тут якби ось, де земля нормальна, то воно й нормально виходить. Пригортає отлично. Я показав би, ну, в принципі, що показати, ось до. Тут ось до. Ось. Зелений, да, там? Ось. Це яке зелене, і ось до. Да, хтось зараз скаже, що воно все отсюда вийде, вилізе, ну, воно по-любому там закидає його, припріє, і в нас шанси будуть, щоб подсолнух ще піднявся, і потім вже йому той бур'янчик не страшний. Ще може перепадуть якісь дощі, і буде все отличненько. Ну, соняшник вже такий нормальний, вже по коліну. Такі вже ось стовбурці. А так, отлично получается. Да, я же говорю, тяжело, блин, я вчера начал с утра и сегодня уже в семь часов уже виїхав. Ну, сьогодні вже менше, якби, виділується. То от вчора ця лапа, ой, цей окучник, тут, виходить, я підставляв гайку, щоб угол вгадати, тому що ці стойки, я ж говорю, що. І воно вічно тут крутило, викручувало, я вчора там е, підшаманив, тепер все чітко, воно вже скільки працюю, нічого ніде не крутить, все отлично.
Ну, це перший раз я ними працюю так по соняшнику. Пробні. Ну нічого, потім вже оці неполадки треба устранити буде і все. Ну, косяки, от десь тут стойки знайти, щоб чітко поставив і погнав. А так, ось такий результат. Ну що, буду далі. Тут мені осталось п'ятнишко. Тут. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. Гарних всім урожаїв.